Слава Богу, браття і сестри. Книга Псалмів, Псалом 118, в російській 119, написано з 21 віршу, можна й вище, з 20. Ось ворота Господні, а праведники війдуть ними. Буду прославляти тебе, бо ти вислухав мене і стався спасінням моїм. Камінь, що його відкинули будівничі, головним каменем стався. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Оце день, що створив його Господь, радіймо і веселімося в ньому. Слава Богу! Дорогі браття і сестри, оцей день створив його Господь. Радіймо і веселімося в ньому. Про який день мова йде? Про день спасіння. Слава Богу! І ми сьогодні зібрані на цьому місці, що маємо робити? Ми маємо усвідомити те велике спасіння і тримати його в своєму серці. І від того, що створив Господь, що Сина свого віддав жертву. І Він був похований, і Його воскресив для нашого виправдання. Слава Богу! Для нашого виправдання. Ніхто не виправдається перед Богом. Ніяким чином, тільки через жертву Ісуса Христа ми є на цьому місці. І тільки через жертву Його, Його рани, Його дорогоцінну кров, яка омиває від усякого гріха, ми будемо там на небесній, як на українській, перекличка. Так і буде, да? Будемо там, брати і сестри. І ви знаєте, від того очікування серце наповнюється подякою Богові. Серце наповнюється хвалою. Ти починаєш прославляти Бога. І ми тут прочитали: буду прославляти тебе.
От, браті і сестри, знаєте, інколи буваємо, сидимо, як брат сьогодні вже говорив, Анатолій, дивлюсь, що ви такі трошки аби сумні, так якби голови якби опущені. Ну, таке може бути, брати і сестри. Але так, ви знаєте, не повинна бути така система, що постійно з такими опущеними поглядами, таким якимось, ну, без настрою, руки опущені. Буду прославляти тебе. У мене є праця, у мене є відповідальність, у мене є навіть борг перед Богом. Тому що мало дякуємо Бога і мало прославляємо. А Він таке велике зробив для нас. Приніс і дарував в Ісусі Христі спасіння. Як можемо байдуже отак сумувати? І, ну, що це за стан взагалі? Це не для нас, брати і сестри. Це не для християн, які впізнали любов Бога в Ісусі Христі. І тому, браті і сестри, Слово Боже говорить до мене і до тебе. Я буду прославляти тебе. Я буду прославляти тебе. Я не буду сидіти спокійно. Начинай славити Бога. Я би інколи так говорю, я би молитви не маю, щось не молимося, да? Ну, буває і в мене такий інколи стан. Друзі мої, ну саме легке, саме просте – це просто знати, хто ти і що для тебе зробив Бог, і хто для тебе є Бог, як Він близько тебе наблизив до себе, і ти що, не розумієш цього? І ти починаєш дякувати і славити, прославляти Бога. Я дякую тобі, Господь. Ну це ж легко, друзі. Ну от попробуйте, да? У тих, особливо, у кого немає настрою, натхнення немає. Чомусь десь пропало. Подумайте про себе, про Бога, що Бог зробив для нас, дітьми усиновив, Духа Святого дав. Алілуя! І тому, друзі, є причина дякувати і прославляти Бога. І Він каже, буду прославляти тебе, бо ти вислухав мене і стався спасіння моїм. Бог стався спасіння моїм. Він вислухав тебе, ту молитву покаяння, коли ти говорив і сповідувався, казав, да, я такий грішний, я і то робив, я і то робив, і то робив. І Бог почув, і Бог змилувався через Ісуса Христа. Він омив тебе, очистив і прийняв тебе. І ти нічого не зробив. Ти просто сказав, Боже, я грішна людина. І Бог раз тебе взяв і прийняв. Маємо це цінувати, браті і сестри. І за це постійно, постійно славити Бога і Його величати. Ви знаєте, друзі, що таке прославлення? Прославлення.
За що? Коли ти величаєш Бога, за Його святість, за Його вірність, за Його любов, за Його спасіння, за Його милосердя, за Його довготерпіння. Ти прославляєш Бога. Слава тобі, Боже, що такий ти добрий до мене. Алілуя! Це є найпростіше, браті і сестри. Ну, напевно, я так пересвідчився із свого життя і своєї практики. Ви знаєте, було в житті Авраам багато випробувань. І Господь обіцяв йому сина, але роки проходили, ніякого сина немає, нічого немає, нічого не міняється. І якби в житті нашому ми молимося один, другий, третій, десятий рік, і не міняються люди, про яких ми молимося. І ви знаєте, що Авраам? Він не опустив руки, він не здався, але він зміцнився в вірі, сказав ні. Бог сказав, я знаю Бога, він не обманює. І він став на це Слово Боже, на Божу обітницю. І що він почав робити? Він віддав Богові славу. Він прославив Бога. Він подякував Бога. І він був впевнений, що все, що сказав Господь, воно станеться в його житті. Алілуя! Бо ти вислухав мене і стався спасінням моїм. Камінь, що відкинули будівничі, тобто Ісуса Христа відкинули, головним каменем стався. Від Господа це сталося. І дивно в очах наших, від Господа це сталося. Спасіння від Господа сталося. Він так полюбив світ. Не ми його полюбили, а Він нас полюбив перший. І ми увірували в Його любов, яку Він має до нас. Слава Богу! Це дивно в очах наших. Оцей день, що створив його Господь. День благоприятний, время благоприятне, день спасіння. Слава Богу! І що будемо робити, брати і сестри? Хто знає? Будемо радіти і веселитися будемо. Пам'ятаєте, коли блудний син прийшов, батько його зустрів і сказав так: заколіть телятко гарне. Будемо радіти, будемо веселитися. Син мій вернувся. Велика радість стала в тому домі. І на цьому місці, в цьому домі молитви, дім молитви для того, щоб люди тут раділи, зцілювалися, ласку отримали від Бога.
І тому, друзі, будемо радіти і веселитися. Веселитися будемо. Колись дуже давно, коли я читав на російській мові, там «возрадуємося і возвеселімося». Коли таке поняття, як возвеселімося, коли там гоніння було, все таке, знаєте, було дуже важко. І думала, возвеселіться, це щось якісь веселощі такі у християнстві. Вроді якби, ну, в мене якийсь був сумнів такий підкрадався. Але насправді, друзі мої, це велике свято спасіння. Це велике свято, радісне, це торжество, брати і сестри, перемогу, яку дарував нам Ісус Христос. І ми постійно маємо цю перемогу в ньому. І це торжество. Щоб радіти, веселитися, славити Бога, які ми щасливі. Не по ділах наших, ні наших якихось заслугах, по благодаті Божій, спасені ви, щоб ніхто не хвалився. Слава тобі, Боже! Алілуя! Отак, друзі, давайте це будемо робити. Давайте будемо радіти. Будемо веселитися, будемо прославляти, дякувати, Бога величати будемо. За те, що Він такий добрий, що Він так любить нас, піклується про нас. Алілуя! В Івана від Івана, в 17 розділі, Господь каже такі слова. З першого віршу. Після цих слів Ісус звів очі свої на небо та й промовив: «Отче, прийшла година, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім, що Ти дав йому, він дав життя вічне. А вічне життя є в тому, щоб знати Тебе, єдиного правдивого Бога, та посланого Тобою Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив справу, яку Ти доручив мені виконати. Я прославив Тебе на землі. Ми на землі зараз, брати і сестри. Господь прославив Бога. Я прославив Тебе на землі. Звершив справу, яку Ти доручив мені виконати. Друзі мої, наше життя – це є прославлення Бога. Прославлення Бога на цій землі, серед цих людей.
Коли ми прославляємо Бога нашими устами, коли ми звіщаємо Євангелію, коли ми говоримо Слово Боже людям, обітниці Божі, ми Бога прославляємо. Люди каються, Бога прославляють через проповідь Євангелії. Устами нашими, вчинками нашими, усім нашим життям ми прославляємо Бога. Слава Богу! Якби не тільки ми прийшли тут, поспівали псалми, і якби на цьому все закінчилось прославлення нашого Бога. Давайте, друзі, ми будемо так жити, щоб кожної хвилини нашого життя в будь-яких обставинах прославлявся Господь. <clears throat> Римлянам перший розділ, 16 віршу. Я не соромлюсь проповіді, 16 віршу, да. Я не соромлюся проповіді Євангелії Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному віруючому, юдеєві найперше, а потім грекові. Бо правда Божа в ній відкривається від віри в віру, як і написано, праведний вірою жити буде. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, що заглушають істину неправдою. Адже те, що можна знати про Бога, явно для них. Бог явив їм. Бо невидиме Його від створіння світу, вічна сила Його божество через розглядання творіння стає видимим, щоб бути їм без оправдання. Тому, знаючи Бога, не прославляли вони Його як Бога, або дякували, але знікчемніли думками своїми і зледащило нерозумне серце їхнє. Славячи себе мудрими, зробилися нерозумними і обернули славу нетлінного Бога на подобу образа тлінної людини, птиць і четвероногих і плазунів. Тому й передав їх Бог нечистоті в похотях серця їхнього, щоб вони сквернили тіла свої між самими собою. І далі там такі жахливі речі, до чого людина може <clears throat> прийти. Але Слово Боже говорить до тих людей, які знають Бога. І дивіться, ці люди, які знали Бога, і що трапилося з ними.
Тому що, знаючи Бога, не прославляли вони як Бога і не дякували. Не прославляли і не дякували. Але чим зайнялись? Але знікчемніли думками своїми і зледащило нерозумне серце їхнє. Наскільки стали ледащі, ліниві, що важко людині сказати: Боже, я дякую Тобі, я прославляю Тебе, я величаю Тебе, я Тобі хвалу всю віддаю, я люблю Тебе, Бог мій. Ну не повертається язик. А на друге щось робити, все повертається і багато можна чого говорити такого, самі знаєте. А Бога прославити немає. Немає чомусь такого страху, такої відповідальності. Написано в об'явленні, хто не побоїться тебе і хто не прославить тебе. Чи є такі люди, які Бога не бояться? А ті люди, які Бога не бояться, вони Його не прославляють, вони Його зневажають, вони Його принижують. Браті і сестри, і ось так вони знікчемніли думками, осуетились в розумі своєму. І там робота, і то треба, і то, і то, і то. Сидиш на зібранні, вже думаєш там за якісь матеріальні речі. А де Бога прославити? Де хвала Богові? Чому не віддаємо? Чому не віддаємо? Чому такі невдячні буваємо? Браті і сестри, давайте ми виправимо оцю ситуацію і будемо постійно славити Бога. І коли ми будемо славити Бога, поклонятися Йому, Бог буде являти свою славу, Бог буде являти свою силу, свою велич. І наші уста, вони будуть наповнені Духом Святим, славою Божою, хвалою Божою. Це буде таке прекрасне життя з Богом для Нього. Слава Богу! Псалом 96. Заспівайте Господу пісню нову. Співайте Господу вся земля. Співайте Господу. Прославляйте ім'я Його. Звіщайте з дня на день спасіння Його. Звіщайте між народами славу Його, між усіма родами чудеса Його. Бо Господь великий і надто достойний над усіма богами. Віддайте Господу, ви, покоління народів, віддайте Господу славу і силу, віддайте Господу славу імені Його, принесіть дари Його на жертву Війшовши в подвір'я Його, поклоніться Господу в пишній святині Його, сповнись страхом перед Ним ціла земля. І Псалом 98. У радості заспівайте Господу вся земле. У захопленні, коли ти захоплений Богом, і все те, що Він зробив, і воно для тебе таке, таке чудове. Ти не можеш його переказати, але ти розумієш і переживаєш своїм серцем. У захопленні, похвальні пісні голосно співайте. Принесіть похвальні пісні Господу при гуслах, приспівуючи при гуслах голосами, сурмами кованими і голосом рога засурміть перед Царем Господом. Алілуя! Слава Богу! Так просто, так легко, брати і сестри. Піднімає настрій. І написано про Духа Святого, що Він прославить мене. Прославить мене, Дух Святий. Його місія і Його служіння в нас – це прославити Ісуса Христа. Прославити Ісуса Христа. В церкві, з церквою прославити Ісуса Христа. Коли церква співає, коли церква наповнена Духом Святим, прославляється Ісус. Дух Святий прославляє Ісуса. Слава Богу! І ще одне місце. Це 5 розділ послання до Ефесян. Тому вважайте, що вам обережно поводитись, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не бувайте нерозумними, а розумійте, що є воля Божа. І не впивайтесь вином, в якому є розпуста, а сповняйте себе духом, розмовляючи між собою псалмами, хваліннями та піснями духовними, співаючи та виграючи в серцях ваших Господу, дякуючи всякого часу за все в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, Богові і Отцеві, підкоряючись один одному заради пошани до Христа. Слава Господу! Тому, друзі, нехай наше серце, воно буде наповнене хвалою, гімнами, хваліннями, піснями духовними. Нехай прославиться Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимося.